Всім доброго дня! З вами знову GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Dacia Logan 2008 року виготовлення з двигуном 1.4. Ось такий загальний вигляд. Покажу зараз більш детально. Знімаємо корпус фільтра. Так, ось тут у нас розташувалася електроніка торгової марки КМЕ Neo Skyjet. Ось так надійно закріпилася. Відразу помічаємо діагностичний роз'єм. Ось тут так маса закріпилась. Ось тут плюсовий провід та запобіжник. Ось так. Далі. Ось тут у нас розташувались форсунки. Форсунки Voltec Italia, оригінал. Все на самозажимних хомутах, як бачите. МАП-датчик також закріпився стяжкою. Ось тут розташувався фільтр та редуктор. Редуктор Tomasetto Nordic на 170 кінських сил, це з хорошим запасом. Ось так на двох кронштейнах зафіксувався редуктор. Надійно закріплений. Ось так обв'язався. Підключення редуктора послідовне, тобто вихід з мотора йде на редуктор, а з редуктора вертається вже на пічку. Ось так використались такі угли. Ось так підв'язалося. Ще раз показую загальний вигляд. Буде зручне ТО. Чесно кажучи, для установки ГБО на цей автомобіль це релакс. Все зручно, все доступно. Йдемо до салону. Ось тут у нас в салоні в заглушці розташувалася кнопочка G7. Ось так закріпилася. Та балон. Балон на 42 літра. Полмакон. Розміром 600 на 200. Мультиклапан Tomasetto з електроклапаном. Вентиляційний отвір. Все по стандарту, надійно закріплено. Рівний пол. Та заправочний пристрій. Ось тут у бампері буде зручно заправляти. Та болото також не буде його захляпувати, бо прямо біля бризговика. Підписуємося і не забуваємо ставити лайки. Всім добра та миру!